Коли повноцінно запрацює пластовий табір-музей «Сокіл». Свята земля подарована Андреєм Шептицьким для виховання духовних цінностей молоді та фізичного гарту. Це чудова база для пластунського руху, що розташована в Рожнятівському районі. Однак через нерозвинену інфраструктуру її не здають в експлуатацію. Посприяти фінансово пообіцяла обласна влада. Робочу поїздку в «Сокіл» керівники облдержадміністрації здійснили дев'ятнадцятого серпня. Побувала там і наша знімальна група.
Табір-музей «Сокіл» – найдавніша і найславніша оселя пласту, яка була посвячена далекого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Розташована на лівому березі Лімниці поблизу села Гриньків Рожнятівського району. Щороку тут відбувалися табори для юнацтва, мали велике значення для національного виховання і фізичного гарту. Це місце надихає пластунів і сьогодні.
Це фактично свята, так, для пластунів земля, адже цю оселю подарував митрополит Андрей. На пільгових умовах, верніше, не те, що подарував, дозволив користуватися пластунам, і ця оселя була зведена в середині двадцятих років минулого століття. Тут проводилися таборування.
Держава пластом не опікувалася, тому налагодження співпраці між Національною скаутською організацією та владою – то чи не перший досвід, яким може похвалитися Івано-Франківщина. Обласна рада спільно з адміністрацією вирішила створити пластовий центр. Хороша база і, здавалося б, вже можна приймати тут юнаків, та інфраструктура ще не готова.
Хоча для пластунів цілком вистачає цього, тому що зовсім інший принцип виховання молоді на пластових ідеях. Ну, але якщо ми хочемо сюди залучати більш широкі верстви молоді, які десь трохи далекі від пласту, то треба довести табір до тих вимог, які ставить перед нами санепідемстанція, пожежна інспекція і всі решту служби.
Меморандум про співпрацю пластунів з владою підписали навесні. Посадовці зобов'язалися сприяти розвиткові пластунського руху. Основне прохання було й залишається ремонт доріг, що в аварійному стані.
Очікуємо, очікуємо, що війна в нашій державі завершиться. Очікуємо про те, що той ресурс величезний, який направляється сьогодні для того, щоб ліквідувати збройну загрозу для нашої держави, буде перенаправлений і буде в першу чергу в нашій області направлятися для налагодження нормальної дорожньої інфраструктури.
На це планують виділити субвенційні кошти з держбюджету. Необхідно зробити водопостачання, каналізацію. Також пластуни просять про створення майданчиків для таборування і занять спортом.
В обласному бюджеті наразі зараз під кінець року ми можемо стверджувати, що додаткового ресурсу у нас вже нема. Очікувати е, отримати ресурс із державного бюджету також наразі не виглядає реальним.
Очікувати на фінансову підтримку, припускає Андрій Троценко, пластуни зможуть вже на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо в новому обласному бюджеті вдасться передбачити на це кошти.